День якого не повинно бути. На Радіопромінь голоси війни, голоси життя, голоси нашої перемоги. Сергій Жадан. Чекають вечора люди, схожі на равликів, так гірко сплять на вокзалах, так глибоко, ламана лінія кордону, мов соснова гілка, дорога важка, коли несеш на спині свій дім, і своє минуле. Перті равлики беззахисної Європи, жінки, що залишили вдома чисту постільну білизну, діти, що не відпускають материнську руку, як прищеплені до яблуні гілки, не відпускають теплий стовбур. Ми потребуємо дива, потребуємо льодяників надії, дотиків радості, променів, що пробивають темряву. Що ти візьмеш, малий равлику, вибираючись із горілого дому. Насамперед віру в те, що ти сюди неодмінно повернешся. Упокорений час шаленців і втікачів запекла віра тих, хто зійшов на вокзалі вигнання, завжди пам'ятати розташування меблів у батьківському домі, ховати в кишені ключі, як засушену квітку. Ось ця дорога нині позначена безголосся, ночівліці подорожні, поміж дощем і тишею. Будьте мужніми, равлики, будьте гідними цієї мандрівки. Ви позбавлені дому. Проте не позбавлені серця. День якого не повинно бути. Поезія темних часів на радіопромінь.